Твої руки всі в крові, кров твоє сукно вкриває, згори, Фалько, у вогні, за гріхи свої палаєш. Землі континенту ніколи не славились спокоєм та миром. Постійні міжусобиці, війни за кожен метр землі та ксенофобія. Але є в історії цих земель і такі події, які своєю жорстокістю та кривавістю виділяються навіть на фоні постійних війн. Вітаю, геймери! З вами Олександр і канал Game Talks. Всі ви добре знаєте, що на континенті досить рідко панує мир та спокій. Війни між північними королівствами та Нільфгардом, війни північних королівств одне з одним за територію. Але сьогодні я хотів би поговорити про те, як одна людина змогла підняти таке величезне та криваве повстання, проти якого навіть війна може здатись чимось незначним. Тож поговоримо про повстання Фальки. Чому воно почалось, як все відбувалось та які наслідки воно лишило. Але перед тим, як перейти до розповіді, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, ну а також підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. Ну а щоб нічого не пропустити, жмакайте на дзвіночок. Також, якщо ви захочете підтримати вихід нових відео по Відьмаку, ви можете стати спонсором цього каналу або ж підтримати мене одноразовим донатом на картку Монобанку, за що я буду вам безмежно вдячним. Всі посилання ви знайдете в описі та в закріпленому коменті. Тож давайте разом розвивати український ігровий контент. Ну що ж, сідайте зручніше і готуйтесь почути розповідь про повстання Фальки. Королівство Реданія, 1133 рік. Після смерті короля Радовіда III Сміливого правителем Реданії стає його син на ім'я Вріданк. Новий король був відомий своєю красою, а тому в народі отримав прізвисько Ельф. Окрім того, про що можна подумати, почувши його прізвисько, жодної краплі ельфійської крові не текло у венах короля Вріданка. А ельфом його прозвали за безмежну красу його, а також за його поклоніння усьому ельфійському. Згадане поклоніння, невинне на перший погляд, могло мати жахливі наслідки. Хроніки Реданії. Новоспеченому королю потрібна була дружина для продовження роду, і так вийшло, що перший його шлюб був договірним. Скажімо так, це було політично важливе рішення, думки про яке у Вріданка не запитали, адже реальної влади він поки що не мав. Тож першою дружиною Вріданка обрали Беатрікс, дворянку з Ковіру, яка до того ж була напівельфкою. Але хоч в ній текла ельфійська кров, все ж таки вона мала набагато більше людських рис. Говорять, що Беатрікс була дуже далекою від поняття «гарна». Очі божевільної відлюдниці, волосся потопельниці та рот ящірки. Саме так описували її ті, хто знав особисто.
Король Вріданк її не любив, і його не можна було за це звинувачувати, адже він її не обирав. Але все ж вийшло так, що Беатрікс завагітніла і народила Вріданку доньку. Їй дали ім'я Фалька, що означало сокіл або ж соколиця. Будучи дитиною, Фалька взагалі не отримувала любові та уваги від свого батька, вона була йому не потрібна, власне, як і Беатрікс. Справа в тому, що одного дня Вріданк зустрів дівчину на ім'я Керро, вона була реданською дворянкою. Керро мала незрівнянну красу, чим і звернула на себе увагу молодого короля. Не знадобилось багато часу для того, щоб Вріданк і Керро закохались одне в одного, і вже в 1135 році, після 2 років шлюбу, король відіслав Беатрікс разом з малою Фалькою назад до ковіру, звідки вона й прибула. Йому вже було все одно на політичні домовленості, адже він зустрів дівчину, яка справді йому подобалась. Якби тільки король знав, до чого в майбутньому призведе таке рішення. Але про можливі наслідки Вріданк не думав. Усі думки його були зайняті Керро, і вже в 1136 році дівчина стала дружиною короля і новою королевою Реданії. Шлюб їх був більш ніж щасливий, і вже згодом Керро народила Вріданку двох синів – Гельтмульта і Денхарда, які і мали стати спадкоємцями короля. Деякий час королівська родина житиме в мирі та спокої, а ми тим часом поки що залишимо їх. Адже для повноти історії нам потрібно поговорити про інші події, які відбувались в цей час. Тож, певно, всі ви чули про Лару Доррен, легендарну ельфійську чародійку, яка була носієм старшої крові. В певний момент свого життя вона закохалась в людського чародія на ім'я Кригенан із льоду. На жаль, їх союз виявився дуже спірним, як для ельфів, так і для людей. Хоча спочатку любовний зв'язок Лари і Кригенана був прийнятий досить позитивно обома народами, адже він врешті міг призвести до примирення двох рас, але все ж таки з'явились противники об'єднання ельфійської та людської магії. Численні інтриги призвели до того, що на них обох був скоєний замах, в результаті якого Кригенан був убитий. Лара Доррен все ж зуміла втекти, але в спокої її не залишили, її переслідували і цькували. Але Лара не здавалась, адже їй потрібно було захистити не лише власне життя, вона була вагітна. Рятуючись від переслідувань, вона бігла у бік Третогору, столиці Реданії, і на своєму шляху зустріла королеву Реданії Керро, дружину Вріданка. Існують декілька версій того, як саме розвивались події далі. За словами людей, Лара померла в муках, проклинаючи королеву і весь її рід. А ельфи говорять, що королівський солдат відрубав Ларі пальці, коли вона вчепилась за карету Керро, а потім вона померла від холоду та виснаження. В яку версію вірити, обирайте самі. Але безспірним є той факт, що перед смертю Лара Доррен народила дівчинку. Королева Керро не змогла кинути новонароджену на призволяще і забрала її з собою. Дівчинку назвали Ріаннон. Керро та Вріданк прийняли її в свою сім'ю, і вона стала повноправним членом королівської родини. Тож йшов час, Ріаннон виросла, і з красою її не могла зрівнятись жодна дівчина.
Увагу на неї звернув і тодішній король Темерії на ім'я Ґойдемар. Це була гарна можливість налагодити політичні відносини між Темерією та Реданією, і вже згодом Ріаннон стала дружиною Ґойдемара. Все йшло як треба. Реданський король Вріданк вже й думати забув про свою першу доньку Фальку, але Фалька нічого не забула. Вона знала про те, що її батько відіслав її разом з матір'ю Беатрікс до Ковіру. Вона знала, що її викреслили з королівської сім'ї та залишили без права на престол Реданії. І Фалька не збиралась це так просто залишати. Вона планувала силою взяти те, що належало їй по праву народження. І, можливо, на перший погляд це звучить нерозумно, адже що може одна дівчина проти цілого королівства Реданії? Але вона була не одна. Насправді все складалось на її користь. Справа в тому, що ковірська знать все ще була дуже ображена на Вріданка за те, що він вигнав Беатрікс. З іншого ж боку, шлюб Ріаннон та короля Темерії Ґойдемара сподобався далеко не всім темерським вельможам, які не хотіли ніякого примирення між Реданією та Темерією. Фалька почала діяти. В 1163 році вона підняла масштабне повстання з метою боротьби за права на престол Реданії. Це був найпотужніший заколот, який коли-небудь бачили королівства півночі. Можливо, якби бунтівниця Фалька не отримувала вагомої підтримки ззовні, вона швидко була б спіймана і відправлена до в'язниці Дракенборг, а повстання було б придушене. Але Вріданк сильно зіпсував відносини з частиною ковірської знаті, і справа була не лише у розірванні шлюбу з Беатрікс. Король обмежив експорт реданського зерна, що значно підвищило його ціну. У той же час було перекрито кордон вздовж річки Буїна, що перешкоджало переправленню контрабанди в Ковір. Тож у відповідь на ворожу політику ковірці були готові спонсорувати повстання заради майбутньої зміни правителя на троні Реданії. Частина темерської знаті також підтримала Фальку, і їх мотивом була щира ненависть до правителів Третогору, що стала результатом багаторічної ворожнечі між двома державами. Збройна допомога добровольчих темерських формувань та фінансова підтримка з Ковіру – це все, що було потрібно Фалькі для втілення в життя своїх радикальних планів. Вона впевнено йшла реданськими землями. Після кожної поразки армії Реданії, після кожного спаленого форту чи розграбованого замку, дедалі більше селян приєднувались до походу Фальки на Третогор. Дійшло до того, що розлючені бунтівники з простого люду спалили стародавню цитадель чарівників, місто-фортецю Мірт, де страшною смертю загинув один із членів капітулу Радмір Істор Карнедда. Фалька поставила собі за мету знищити старий порядок, але після себе вона залишала лише попелище та кривавий слід. А простий люд, який йшов за нею, було не спинити, адже вони із задоволенням дивились на те, як палають володіння знаті, яка їх пригнічувала і змушувала важко працювати. Місто за містом, фортеця за фортецею, її було не спинити. Навіть професійна реданська армія не могла протистояти люті народу. Повстання розросталось, до нього приєднувалось все більше людей. І ось Фалька опинилась у Третогорі, столиці Реданії, де мешкав її батько Вріданк, який залишив її без права на престол.
Фалька навіть і не думала про жалість, вона власними руками вбила короля Вріданка, його другу дружину Керро та їхніх двох синів Гельтмульта та Денхарда. Вбила криваво і безжально, і сталося це в тому ж 1163 році. Однак і це не стало кінцем Великого повстання. Ковірська та темерська знать, які спонсорували і підтримували бунт, нарешті зрозуміли, що вони накоїли. Вони створили таку силу, над якою врешті самі втратили контроль. Свою помилку вони зрозуміли надто пізно, лише після того, як селянські хвилювання, що переростали у збройні повстання, перекинулися на землі Темерії та Ковіру. Вже незабаром майже у всіх королівствах, що знаходились північніше Яруги, спалахнули масштабні бунти селян. Розлючені бідняки не бачили перешкод на своєму шляху. Вони лише грабували, палили, скидали місцеву владу і вбивали. Фалька ж і не думала зупинятись, їй було байдуже на заколоти, що поширились на інші королівства півночі, адже її мета ще не була досягнута. Вона хотіла помститись усім членам сім'ї Вріданка. Врешті солдати Фальки знайшли та схопили Ріаннон, прийомну доньку Вріданка та Керро та діючу королеву Темерії. Ріаннон була вагітна, і, можливо, саме тому Фалька одразу ж не вбила її. Адже, як виявилось, Фалька і сама чекала дитину. Тож Ріаннон заточили у фортеці Гоутборг, де вона і народила близнюків Фіону та Амавета. На жаль, свідомість Ріаннон не витримала усіх цих нещасть, які одночасно сталися з нею, і вона перестала розуміти, де вона і що відбувається. Вона просто сиділа зі своїми новонародженими дітьми і лише на підсвідомому рівні робила все потрібне, щоб вони вижили. Фалька також народила доньку приблизно у той же час, що й Ріаннон. Дівчинка отримала ім'я Адела, але вона не була потрібна матері, яка навіть не знала, від кого вона. Фалька просто підкинула свою доньку Ріаннон, яка через свій психічний недух навіть не помітила, що дітей стало троє, і прийняла Аделу як свою. Але так не могло тривати вічно. Звістка про полон дружини дійшла до темерського короля Ґойдемара. Він дуже розлютився і негайно взявся за приборкання повстання військовими методами. Темерські війська з метою утихомирення численної сили простого люду спалювали вщент цілі села, безжально вбиваючи бунтівників. Збройні сили сусідніх королівств, скориставшись моментом, почали діяти аналогічно. Армії північних королівств нарешті змогли дати гідну відсіч заколотникам. Ґойдемар наказував не жаліти нікого, так само як повстанці не жаліли тих, хто відмовлявся стати на їх бік. Врешті король Темерії досяг своєї мети – Фальку схопили. Король не збирався дарувати їй легку смерть після того, що вона зробила з його дружиною. Він наказав спалити її на вогнищі. Коли до вогнища злочинниці піднесли вогонь і її охопило полум'я, почала вона сипати образами лицарів, баронів, чарівників і радників, що зібралися на плацу, словами такими мерзенними, що всіх охопив жах. І хоч вогнище те мокрими полінами обклали, щоб дияволиця не згоріла швидко і міцніше вогнем мук пізнала, тепер же якнайшвидше наказано було сухих дров підкинути і страту цю закінчити.
Але воістину демон сидів у тій проклятій відьмі, бо хоч шкіра її вже й шипіла, проте крику болю вона не видала, а ще страшніші образи вигукувати почала. «Відродиться месник із крові моєї», – проголосила вона на весь голос. «Відродиться з проклятої старшої крові винищувач народів та світів. Помститься він за мої муки. Смерть, смерть і помста всім вам і всім вашим нащадкам». Тільки це встигла вона вигукнути, перш ніж згоріла. Так згинула Фалька, таку кару понесла за пролиту кров невинну. Родерік де Новембер. Історія світу. Врешті, після мученицької смерті Фальки, повстання, втративши фігуру лідера та ідеолога, а також значно постраждале в результаті битв з регулярними арміями, слабшало з кожним днем, але повністю приборкане воно було лише через кілька років. Хоча повстання й було придушено, повне очищення людей від повстанських настроїв та відновлення потерпілих від війн територій зайняло ще кілька десятиліть. Король Ґойдемар звільнив свою дружину Ріаннон, але навіть після цього стан її не дуже покращився. Король знав, що одне з немовлят – це дитина проклятої Фальки. Він найняв цілу групу досвідчених чародіїв. Їх завданням було визначити, яка саме дитина не його. Маги успішно виконали доручення, але вирішили не говорити про свої результати королю, адже знали, що у пориві гніву він збирався стратити дитину. Тому все залишилось як є, і Ріаннон все ж таки виховала Аделу як рідну доньку. Криваве повстання Фальки ще довго своїми наслідками впливало на північні королівства, адже держави були виснажені боротьбою із заколотниками. Саме тому майже в кожному королівстві почався хаос, боротьба за владу та війни. Вигоду з цього отримали лише релігійні культи, адже простий люд у тяжкі часи все сильніше звертався до релігії. А культисти, в свою чергу, скориставшись таким становищем, почали нарощувати власні сили. Але політичний та суспільний устрій тих часів – це вже зовсім інша історія. Ну а я сподіваюся, що сьогоднішня розповідь про повстання Фальки вам сподобалась. І якщо це так, то не полінуйтесь поставити цьому відео лайк та лишити гарний коментар. Це дуже змотивує мене та допоможе розвитку каналу. Ну а якщо не хочете пропустити нові відео, то тисніть на підписку і жмакайте на дзвіночок. Також, якщо ви хотіли б підтримати вихід нових роликів по Відьмаку, то ви можете стати спонсором цього каналу, або ж підтримати мене одноразовим донатом на картку Монобанку, за що я буду вам безмежно вдячним. Всі посилання ви знайдете в описі та в закріпленому коменті. А я хотів би виразити особливу подяку спонсорам мого каналу: Алекс Вілсон 51, Арнарі, Дауд, Амол Прекурсор. Ваша підтримка має дуже велике значення. Ну а якщо ви хочете подивитись ще щось цікаве, то зверніть увагу на моє відео про вищих вампірів континенту, а також ролик про історію людства та перший контакт з іншими расами у всесвіті Mass Effect, які ви зараз бачите на екрані. А з вами був Олександр і канал Game Talks. Бажаю гарного дня!